Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Всім вам бажаю міцного здоров'я. Хочу нагадати вам те, що говорить Святе Письмо. Всі люди згрішили та позбавлені Божої слави. Людина є грішна. І за всі свої гріхів людина заслуговує вічного покарання в муках пекла. Но є вихід.
Дорогі люди, но є вихід. І вихід цей — це є Ісус Христос. У тій святій книзі написано, що Ісус Христос приходив на цю землю, щоб нас примирити з Богом, щоб нас спасти від гріхів, щоб ми потрапили до раю після смерті, а не до пекла. Ісус Христос, Він заплатив за людей. В тій книзі написано про Його життя, про Його смерть і воскресіння, про Його вчення. Дорогі люди, Бог хоче спасти усіх людей і усіх, хто тут знаходиться, спасти від гріхів, спасти від пекла. Дорогі люди, для цього потрібно щиро покаятися, визнати свої гріхи перед Богом і увірувати в Господа Ісуса Христа, і жити так, як Він вчить. Бо не кожен, хто каже: «Господи, Господи», увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця, що на небі. Покайтеся у своїх гріхах, визнайте свою провину перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов. Він любить нас. Бог є любов. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус помер за нас. Прийміть цю любов, прийміть цей дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом на небі. Ми також закликаємо людей, які вірять в Бога. Моліться за Україну, просіть милості в Бога, щоб Бог змилився над нашим народом і спас, і зупинив все це кровопролиття. Дякуємо за увагу. І ми помолимося. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй і спаси народ України. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, дорогі люди.
Слава Богу.